В Коломиї зміни у системі оповіщення. Тепер повідомлятимуть не тільки про початок повітряної тривоги. Якщо тривога довга, то кожні тридцять хвилин звучатиме нагадування, що небезпека триває. Деталі від Ярослава Савчука, начальника відділу із питань цивільного захисту населення.
Був запит від громадян про те, щоб періодично лунало сповіщення, що тривога ще триває. Фахівці з відділу інформаційних технологій міської ради опрацювали це питання. І зараз у нас система оповіщення подає сигнал про початок повітряної тривоги. Кожних тридцять хвилин нагадує, що тривога ще триває, і про відбій повітряної тривоги після її закінчення. Зараз ведуться також роботи про вдосконалення системи оповіщення. Буде збільшена кількість точок, в тому числі додавляться точки в селах нашої громади. Наша система має можливість, окрім повітряної тривоги, сповіщати про ядерну загрозу, хімічну, а також повеневу небезпеки. Стараємося сповіщати населення максимальною кількістю джерел. Крім загальнодержавного додатку «Є тривога», так само ведеться сповіщення через телеграм-канал «Цивільний захист», вуличні наші оповіщення.